Всім привіт! В мене стався книжковий шопінг, і зараз у мене плюс дев'ятнадцять книг на книжковій полиці, якої в мене нема. Також тут є подаруночки від мами, декілька книг. Декілька я купила на новому книжковому магазині, який я для себе відкрила, і я просто вважаю, що це скарб, тому що ціни там настільки низькі, що хочеться скупити все. Давайте почнемо з книг, які подарувала мені мама. Це... Зараз я дістану. І так, це Сара Маас, продовження серії «Трон зі скла». Я прочитала «Трон зі скла», напевно, декілька років тому, коли він тільки вийшов українською від віват. Вони видали першу частину, другу, і була дуже довга пауза. І от нарешті є вже чотири частини, і мені їх подарувала мама. Я вже сказала це, скажу ще раз. Це друга частина «Корона опівночі», «Корона тіней» і «Спадкоємиця вогню». Я вже просто з нетерпінням чекаю, коли буду їх читати, тому що мені дуже подобається ця історія. Взагалі мені подобається, як Сара Маас пише. Тут немає якоїсь такої романтичної лінії, довкола якої крутиться сюжет, точніше, в першій книзі не було. Були якісь натяки, але в більшості ми слідкували за якимись її місіями і розгадкою таємниць. Тому мені дуже цікаво, що в цих трьох книгах, просто вже не можу дочекатись, коли я приступлю до читань. Ще мама подарувала мені продовження четвертого крила, останню частину «Оніксову бурю» і «Залізне полум'я». Дуже цікава історія вийшла, тому що вона у мене запитала, яку книгу я хочу ще собі придбати, точніше, яку б вона мені подарувала. І я сказала, що хай буде «Залізне полум'я», тільки другу частину, тому що я з тих людей, які не розуміють феномену четвертого крила. Так, це дійсно цікава історія, і мені подобається, що тут є дракон, з яким спілкуються головні персонажі. І він є також персонажем, який ділиться своїми думками, своїми переживаннями. В нього є якась своя сюжетна лінія, мене це дуже сильно зачепило. Але, окрім того, я не вважаю, що це якесь супер-фентезі, яке варте ось, ось такого шуму навколо нього. Тому я на хвилі цього, цього хайпу хотіла прочитати другу частину, щоб зрозуміти, чи, можливо, я помиляюся в своїх судженнях, чи все ж таки ця книга не є такою супер-пупер крутою, як всі говорять. Але в книгарні мамі сказали, що недавно відбулася презентація третьої частини, заключної цієї серії, і що можна придбати вже другу і третю частину, і мама така, ну давайте і третю. І я насправді дуже рада, тому що я дуже рідко коли збираю всі серії, а зараз у мене є повністю вся серія Емпіреї, четвертого крила, тому я дуже рада. Мені подобається оформлення цих книг, хоч дехто каже, що вони виглядають дешево. І, ну так, вони виглядають дешево, в принципі, як і всі книги від ка ес де і від віват. Хоч у них є і хороше оформлення, але самі матеріали, вони на дотик такі не дуже приємні. І видно, що з часом ця книга буде дуже сильно псуватися у використанні, якщо ви, звісно, не поставите його десь на поличку і не будете більше торкатися. Пересуваємо нашу частинку. І тут уже... Так. Ще одна книга «Подарунок від мами» – це Шарлотта Бронте Вільєт. Класика. Подивіться, яке гарне оформлення.
Дуже рідко читаю класичні романи, але ми дивилися серіал «Ти» з хлопцем, і в останньому сезоні з'являється героїня, яка називала себе Бронте. І там трохи розповідається про те, чим вона надихалася, чому вона обрала цей псевдонім собі. Це останній роман Шарлотти Бронте. Критики визначають цей твір одним із найвидатніших її творів, і вони навіть говорять, що цей твір є кращим, ніж Джейн Ейр. Мені дуже цікаво, мені дуже цікаво, про що ця історія, чи вона мені відгукнеться. І взагалі я вже давно не читала класичну літературу, тому мені здається, саме час почати знову цікавитися класичними творами. Якщо ви читали цю книгу, то пишіть в коментарях, як вам вона, чи вона вам сподобалася, і взагалі, чи любите ви читати класичну літературу. Йдемо далі. Наступну книгу я придбала на сайті Арфа. Це «Безсердечний мисливець». Дуже гарна книга з кольоровим зрізом. Я побачила відгук, що ця книга сподобається тим, кому сподобалася книга «Змія і голуб». Так як мені сподобалася «Змія і голуб», я вирішила, що я також хочу цю прочитати. Тут також є відьма, є мисливець і є історія, яка їх об'єднує. Вдень головна героїня є звичайною світською левицею, а ввечері вона стає багряною міллю, яка рятує подібних їй жінок, тобто відьом, від мисливців на відьом. Але мені здається, що в якийсь момент вона вдасться до крайніх мір і зважиться на вимушений роман з головним мисливцем, щоб врятувати своїх подруг. Мені здається, що має бути дуже цікаво. Я вже бачила дуже багато позитивних відгуків і сподіваюся, що мені теж ця книга сподобається. Йдемо далі. А далі я ще замовила Алі Гейзелвуд «Наречена». Тут також дуже гарний зріз. Чому я придбала Алі Гейзелвуд «Наречену»? По-перше, мені вже дуже давно рекомендують романи цієї авторки, але я прочитала безкоштовні розділи до кожної історії, яка є видана віват, і мене не зачепила ні одна. Я не знаю чому, можливо, романи такі в сучасному, ну, де події відбуваються в сучасному світі, мене не дуже чіпляють. Але коли з'явився анонс цієї книги, я подумала, що вона мені точно треба, тому що за численними рекомендаціями я все ж таки вирішила придбати щось з творчості Алі Гейзелвуд. Це фентезі про вампіра та перевертня і вимушений шлюб між ними. Там, де є вимушений шлюб, означає, що буде щось цікаве. Тому що зазвичай це історії від ненависті до кохання, і мені здається, що Алі Гейзелвуд зазвичай і пише такі історії, де персонажі спочатку шалено ненавидять один одного, а потім шалено кохають один одного. Я думаю, що мені ця історія сто відсотків сподобається, тому я вже з нетерпінням чекаю, коли я її почну читати. Зараз я читаю «Нефритове місто», це міське фентезі, там дуже багато подій, воно мені дуже сильно подобається, я стовідсотково запишу відгук на нього, але я хочу паралельно почати щось із своїх новинок, і я думаю, що це буде ось це. Це вже сто відсотків.
Далі в нас «Помічниця лиходія». Також було придбано на сайті Арфа за дуже хорошою ціною. Я вам щиро рекомендую зайти на цей сайт. Кажу чесно, ви не зможете звідти вийти без покупок, тому що ціни там найнижчі просто на всьому ринку на книги. Помічниця лиходія – ангел на службі у диявола. Тут дуже захопливий сюжет, дуже такі палкі стосунки між персонажами, і також є від ненависті до кохання. А я люблю цей троп, тому придбала цю книгу. Не знаю точно про що тут, які тут випробування в героїв, але по назві зрозуміло, що тут буде про ем, лиходія і помічницю лиходія. Тому, думаю, мені сподобається ця історія також. Далі трохи того, чого я від себе ніяк не очікувала, це Ліз Томфорд «Вище неба». Я не знаю, чому я його придбала, напевно, щоб переконатися, що мені це не подобається. Але якщо мені це сподобається, то, напевно, я з радістю придбаю і наступні дві частини. Ось так. Якщо ви читали цю книгу, то пишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Наступні дві книги. І другу частину цієї книги я придбала буквально, вона тільки вийшла, я відразу її купила, тому що вже піджимали терміни і мені мали відправити мою посилку. Це «Тюремна цілителька» Лінет Ноні і «Золота клітка», друга частина цієї книги. Я теж її купила по рекомендаціям, не маю взагалі жодного уявлення, про що йдеться в цих книгах. Я повірила рекомендаціям і придбала відразу дві частини, тому сподіваюся, що мені сподобається ця історія. А наступна книга – це Мегі Стівотер, це продовження «Воронів», «Викрадач снів». Коли я купляла «Воронів», то було дуже багато негативних коментарів, точніше негативних відгуків. Не може бути негативний відгук. Просто багато хто писав, що їм ця історія не сподобалася і що вони її не рекомендують, тому що історія дуже затягнута, незрозуміла і дуже дитяча. Але коли я дочитала «Воронів», я залишилася з настільки приємним враженням про цю історію, і настільки теплі відчуття у мене були всередині про цю історію, що я захотіла однозначно придбати другу частину і прочитати її, тому що мені неймовірно сподобалися персонажі, сподобалася їхня історія. І сподобалася атмосфера книги, вона дуже тепла, дуже сімейна, дуже чутлива. Якщо ви любите якісь такі атмосферні книги, то вам вона точно сподобається. Тут про підлітків, приватну школу, паранормальні явища, ясновидців, привидів. І це дуже класна історія, я всім її рекомендую. Якщо ви любите ось такі історії про ясновидців, розслідування, якісь таємниці, це точно вам сподобається. Схованка, Диявольська ніч, Пенелопа Дуглас. Всі просто в інстаграмі і тіктоці гудять про цю серію «Диявольська ніч». Всі фанатіють від цих хлопців. В першій частині мені здалося все достатньо примітивним і не дуже цікавим. Але, знаєте, цей шум довкола якоїсь певної історії, коли кожен рілс, кожен тікток, кожен шортс в Ютубі розповідає про цю історію, то тобі теж цікаво, про що там, чому стільки людей Говорять, що це класна історія і рекомендують її прочитати. Я повелася на цю пропаганду, як то кажуть, і придбала продовження. Я все ж таки не купила весь цикл поки що, тому що у мене є сумніви щодо цього. Так само, як і з романом «Вище неба». Наступні дві книги – це Кейт Дреміс «Прокляття святих» і «Прокляття гріхів». Не знаю, про що це, але знаю, що кажуть, що це щось дуже класне і дуже мало людей про неї говорять, але ті, хто прочитав, рекомендують однозначно читати це фентезі, тому я його придбала. Тут навіть на звороті пише для шанувальників Сари Маас та Лі Бардуго. Я люблю і Сару Маас, і Лі Бардуго, тому я думаю, мені сподобаються ці книги. Я не знаю, чи це серія, чи це дилогія, але думаю, що мені сподобається. У мене залишилося ще три книги. Наступні три книги – це повна несподіванка для мене. Я придбала «Одного разу розбите серце», і причому придбала всю трилогію. Давайте ось так покажу. Чик. І в неї ще такий гарний зріз. Чому я придбала всю трилогію відразу? Тому що, тому що мені здається, що мені це сподобається, а ще в них дуже гарне оформлення. Так як я прочитала «Каравал», мені він не дуже сподобався, тому що я не дуже вниклася у всесвіт Каравалу, не зрозуміла персонажів, не зрозуміла взагалі події, там все ось так шкереберть просто несеться. І я розумію, що це вигаданий світ авторки, і світ міняється в процесі сюжету, тому дуже важко було звикнути до нього і звикнути до цієї магічності цього світу. Але всі кажуть, що ця історія набагато краще за Каравал. Чому, власне, я придбала всю трилогію, всю серію з трьох книг? Тому що я хотіла придбати легенду та фінал, продовження Каравал, але її зараз просто ніде немає. І я така думаю, ну, якщо мені сподобається перша частина, то буде дуже обідно, що я не зможу прочитати другу і третю, тому що так як я не можу придбати книги відразу, як я захочу і прочитати їх, мені доведеться чекати. Якщо я буду чекати, то, можливо, їх розкуплять, а якщо їх розкуплять, то я не зможу їх взагалі прочитати. Тому я придбала всі три. Думаю, що вони мені сподобаються, вони дуже гарненькі. Я насправді дуже рада, що в мене нарешті поповнення на моїй книжковій полиці, а-ля книжковій полиці. І я з нетерпінням чекаю, коли вже зможу прочитати ці книги. Якщо ви читали якусь із цих книг, то пишіть свій відгук в коментарях. А також переходіть в мій інстаграм, мій тікток і YouTube Shorts. Що я там викладаю відеоогляди на книги, вони дуже атмосферні і гарні, на мою думку, тому буду дуже вдячна вам, якщо ви підтримуєте контент, який я створюю. Я вам дякую за перегляд і побачимось з вами в наступному відео. До зустрічі!